Доброго дня! З неділею, будьте здорові! Це ми, і ми з України. І у нас сьогодні прощена неділя. Той день, коли перед Великим постом можна було їсти млинці. Завтра їх уже не можна їсти. І тому сьогодні вони в нас з різними начинками, смачні, тонесенькі, ось такі, знаєте, пахучі, дуже-дуже-дуже смачні. І ми зараз розкажемо вам, як ми їх готуємо. Ну, перша начинка рибна, тому що у нас усі полюбляють її. І у нас сьогодні, скажімо, ікра. Ікра, тріски, мінтая. Потім ми обов'язково додаємо туди трошки масличка і ріжемо зелень. А потім закручуємо так, як звичайні, звичайні млинчики. Просто звичайні. І не дуже заморачуємося, бо, як каже мій брат Вадим, їжа... Миколаєвич, да, вибачте. І як виглядає їжа, це остання річ, в принципі. Згадайте свою бабусю, її хатинку. Там могла бути побита мисочка, якась розбита каструлька, надщерблена, але вона насипала звідти таку їжу, яку, на жаль, тепер в жодному ресторані ви не можете відшукати, правда ж? Тому дивіться на те, як воно, не дивіться, а Смакуйте, пробуйте, як воно виглядає, як воно там всередині, захочу заглянути.
смакує.
Насправді дуже-дуже смачненьке. Тут я бачу вже, чую слово «дайте», значить, все-таки млинці вдалися. І до іншої начинки приступаємо. Слава Україні!
Героям слава!